Не відверни лиця Твоєго від Твоєї дитини, бо я знеможний, вислухай нас, наближся до моєї душі і спаси її. Словами цього прокимену розпочинається Великий піст, і церква, як добра мати, веде своїх вірних дорогою покаяння. Святий Іван Хреститель проповідував хрещення на покаяння та прощення гріхів. Марка перша чотири. І покаяння, бо наблизилось Царство Небесне, Матвія три два. Церква закликає до покаяння завжди, подобається не тільки вірним церкві, але цілому світові та людству. Хрещенням та миропомазанням ми освячені, відновлені наново, зроблені громадян, громадянами Царства Христового і життя не більше нашими, але ми адаптовані самим Христом, нашим Господом. І ми цілковито підкоряємо нашу самовпевненість повною присвятою наше життя Богові. Сам Господь Його закликав, детально описує вимоги Його царства, котрі не є земним до тієї міри, що самі апостоли питали: отож, хто може бути спасений? Великий піст – час покаяння, відводить нас від смерті і руйнування та веде нас до життя. Покаяння – це відходом від життя плоттю та життя духом. Світ, в якому ми живемо, знаходиться в неабияких важко обставинах. Це є світ, котрий часто відкидає, ігнорує повчанням Ісуса Христа. Наша свята Мати Церква усвідомлює, що ми матеріальними в нашому житті, поведінці і досить часто приковані до цього світу та усього фінансового і вічного матеріального життя, речей, що нищить їх міль і ржа, і де злодії підкопують і викрадають, речей, котрих лишаються позаду із нашим входом у світ духовний. Покаяння закликає нас стати духовними людьми, стати особами, створеними на подобу і образ Божий. Покаяння – час очищення, відновлення, бажання повернутись до любові Бога Отця, бажання Відновити наш правдивий образ як дітей Божих, бажання виголосити глибокій нашої душі. В моєму покаянні відкрий мені двері життєдавче, словами апостола Павла. Відкиньмо вчинки темряви і зодягнімся в зброю світла. З вірою, любов'ю та надією на спасіння, це з бажанням сповнити заповіді Христові, отож будьте досконалі, як досконалий Отець вас Небесний. Відкрий нам, відкрий нам двері життєдавче. І Господь відповідає: прийдіть, прийдіть, двері відчинені, Царство Небесне прийшло. Увійдіть шляхом молитви та посту, і Він обніме кожного з нас, як батько прийняв і обняв свого блудного сина. Збережімо нашу віру, як це зробили наші прадіди українського народу та й багато інших народів протягом історії людства, в роки переслідування і гонінь безбожних урядів, котрі давали можливості вільно проголошувати віру у люблячого Бога, котрий обіцяв їм не саме спасіння, котре і нам обіцяне. Їхня віра перемагала і витримала випробування та надала можливість громадянам тих країн відчути те, що більше із них нікого не зазнав, живучи добрим життям, не усвідомлюючи та ігноруючи тим, що кожен день повинен бути вибраний Христа в нашому житті, кращою долею, котра не відніметься від нас, а це зробила Марія, сестра Лазаря. Улюблені наші, як ваші духовні батьки, протягом цього Великого посту ми щиро молитимемось, щоб кожен з вас відвернувся від того всього, що призиватиме ваш духовний і принижувати ваш духовний зріст та обмежує вас. Ми молимось, щоб ваше особисте покаяння через молитву і піст скеровує ваше життя на пряму та вузьку стежку, котра веде вас до всього духовного, до спасіння. Це є мандрівка, котрою ми подорожуємо разом, а тому і бажаємо ваших, ваших молитов за нас також.
У відповідь на наші спільні молитви Господь не, від, не відкине свого лиця від нас, навіть і якщо ми знеможені. Це є Його обіцянка нам. Він вислухає нас, зблизиться до нас і також подасть спасіння. Отож, намагаємось нашою вірою бути Його людьми, царським священством, святим народом, з любов'ю в Христі. Константин, митрополит Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки і діаспорі, Іван, митрополит Української православної церкви в Канаді, Антоній, архієпископ Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки, Іван, архієпископ Української православної церкви в діаспорі, Юрій, архієпископ Української православної церкви в Канаді, Єремія, архієпископ Південно-Американської єпархії Української православної церкви, Іларіон, єпископ Української православної церкви в Канаді, Андрій, єпископ Української православної церкви в Канаді, Даниїл, єпископ Української православної церкви в США. Слава Ісусу Христу!